Ринок криптовалюти знову ожив. Біткоін торгується біля ста двадцяти тисяч доларів, ефір нарешті коштує більше чотирьох тисяч доларів, а альткоїни починають оживати. І це, звісно, класно, але що робити, якщо в тебе немає ні біткоїна, ні ефіріума, ні взагалі грошей? В цьому відео я розкажу вам про актуальні напрямки заробітку в крипті в дві тисячі двадцять п'ятому році, але з однією дуже важливою умовою – без вкладень або з мінімальними вкладеннями.
Насправді тут є дуже багато варіантів: це трейдинг, DeFi, промки від бірж, ретродропи, амбасадорки та подарунки, лутки на мемкоїнах і так далі. І кожен з цих напрямків має свої особливості і потенціал, тому треба вибирати саме те, що підійде тобі. Я особисто вибрав для цього відео декілька напрямків, які я вважаю перспективними і за допомогою яких ти зможеш заробити або без вкладень, або з мінімальними вкладеннями в крипті. Тож почнемо з першого.
Перший напрям – це промки від бірж. Це коли біржа випускає якусь акцію, де треба виконати певні умови від неї і забрати за це нагороду.
Промки можуть стати хорошим початком. Ця тема вже доволі стара, але при правильному підході тут досі можна заробляти нормальні гроші.
В основному всі біржі проводять промки з торговим об'ємом. Для участі нам потрібно пройти верифікацію, зробити невеличкий депозит, до прикладу сто доларів, і поторгувати монетку, яка зазначена в умовах промки. Так, у свій час ми з пациками з села заходили у промки, і, до речі, тоді у нас виходило доволі непогано заробляти.
І сьогодні ринок промок також актуальний. До прикладу, останні промки від O K X.
Промка з Сахара. Треба було зареєструватися на біржі, пройти верифікацію і вказати свій ай ді і адресу гаманця в формі. За це роздавали монетку Сахара. Також є така штука від O K X гаманця, як Cryptoverse. І тут є у нас така вкладка Криптопедія, де знаходяться різні проекти і завдання від них. Ці завдання ми можемо виконувати і потім отримувати в нагороду токени цих проектів. До прикладу, треба підписатися на соцмережі проекту або більш важчі завдання, як надати ліквідність в торгових парах і так далі. Звісно, мільйонів тут не заробиш, але на булочку копійку залутати можна. Або промки від Backpack. Там треба було зареєструвати аккаунт, закинути мінімум двісті доларів і заробляти пі ен ел. За кожні десять доларів тобі давали один тікет. І потім серед всіх цих тікетів розігрували монетки Сеї.
Там можна було спокійно заробити не одну сотню доларів. Ще одна стара як світ тема, яка раніше була на хайпі, це ретродропи.
Тоді всі як навіжені крутили аккаунти Layer Zero, Starknet, zkSync і так далі. Тому в свій час ми з пациками з села також не відставали і заганяли аккаунти. І, до речі, зі Starknet вийшло непогано тоді заробити.
І з тих пір ринок ретро трохи змінився. Вже ніхто не роздає за прості дії там по дві тисячі доларів на аккаунт, але заробити все ще можна.
То не в темі, ретродропи – це безкоштовна роздача токенів тим, хто активно користувався проектом чи був частиною ком'юніті до запуску токена. Тут можна заробити в середньому від двадцяти до тисячі доларів, залежно від проекту.
І звісно, ризик не отримати дроп є, але при правильному підході, диверсифікації, тобто відпрацюванні декількох проєктів, роблячи це правильно, ви збільшуєте свої шанси. Важливо бути в курсі всіх анонсів, виконувати всі тестнети, квести, різні активності від проекту і так далі. Тоді проект точно має насипати вам на булку. Ладно, не точно, але з великим шансом.
І от вам нещодавній приклад дроп від Caldera. Там я просто тикав квести проекту протягом року. За це я отримав по тисячі двісті токенів Era, а ціна на лістингу на хвилиночку доходила до двох доларів. Тобто в нас виходить дві тисячі чотириста доларів на аккаунт з мінімальними витратами. Потрібно було лише стежити за анонсами проекту і виконувати квести, тобто робити різні транзакції і соціалки.
Отже, хто б що не казав, а на ретро в дві тисячі двадцять п'ятому році досі можна заробити. Просто треба обирати правильні проекти. Ну і звісно, не треба просто бездумно тикати, треба діяти послідовно, дисципліновано І правильно відпрацьовувати проект. Наступний спосіб заробітку – це амбасадорські програми. Це щось схоже на ретродропи, але трошки інше.
Тут вам роздають гроші за активну участь у житті проекту. Це або допомога новачкам, або створення контенту, написання статтів і так далі. Заробіток тут може бути як п'ятсот доларів, так і всі двадцять тисяч доларів, як нещодавно сталося з амбасадорами проекту Story Protocol.
Амбасадор для проекту – це щось схоже на блогера, але в крипті. Суть таких програм в тому, що ти допомагаєш проекту розвиватися на початковій стадії, робиш різну роботу, модеруєш чати, пишеш їм статті і так далі, і за це нічого не отримуєш, але в майбутньому на лістингу ти маєш шанс отримати їхні токени і доволі багато продати і заробити. Буває таке, що ти можеш сподобатися проекту і тебе можуть взяти туди на роботу вже на фіксовану зарплатню.
Завдання амбасадора – це в основному створення контенту в Twitter, створення артів, проведення амасесій та активність в Діскорді проекту. Участь в таких програмах також розвиває в тобі купу скілів, які будуть корисні тобі і в реальному житті. Загалом амбасадори можуть заробляти від кількох тисяч до десятків тисяч доларів. Це все буде залежати від твоєї активності і твого вкладу в проект.
Отже, як стати амбасадором? Для початку тобі треба вибрати проект, який тобі подобається. Бажано, це має бути проект на ранній стадії. Потім, якщо в тебе немає Твіттера і Діскорда, ти їх створюєш і починаєш брати участь в житті проекту. Інколи такі проекти викладають форми для амбасадорів, і цю форму ти можеш заповнити, і є шанс, що тебе туди візьмуть. Зараз варто придивитися до проектів з ей ай або ел один блокчейнами. Вони виглядають зараз найперспективніше. Амбасадорки, на мою скромну думку, зараз один з найкращих способів в крипті заробити майже без вкладень. Просто треба багато працювати, бути активним, креативним, унікальним, ну і трохи відрізнятися від інших, щоб взяли саме тебе. Також дуже хороша можливість заробити в крипті – це, як то кажуть, різні темки. Це або якийсь sale, або якийсь арбітраж, або якась спекуляція і так далі.
І от вам знову приклад. Один з пацанів з села, Міша, заробив недавно дві тисячі п'ятсот доларів всього лише за півгодини. І зробив він це на арбітражі монетки бі бі к'ю.
Він просто помітив, що на одній біржі монетка коштує дешевше, на іншій дорожче. Він купив на цій біржі, перекинув монети на іншу біржу, там продав і так повторив декілька разів. І все.
Інфополе – це всі актуальні канали, чати та джерела, де ти можеш брати актуальну інформацію про проекти та можливості для заробітку. Це і нові амбасадорські програми, і тестнети, і ретродропи, і ще багато інших цікавих можливостей.
Це набагато підвищує твої шанси заробити і також економить дуже багато часу і дає більше інформації, тому оточення – це головне. Але тут питання, як це інфополе і оточення знайти? Взагалі, найактуальнішу інформацію публікують в англомовному твіттері, і потім ця інформація перетікає до нас в телеграм-канали. І ось вам моя порада. Знайдіть людину, яка в крипті вже доволі довго, яка має який-не-який досвід, і попросіть її поділитися з вами своїми телеграм-каналами і підпишіться на них. Це зекономить вам дуже багато часу, тому що в таких людей переважно дуже якісне інфополе, і якщо вони поділяться з вами цими каналами, то це буде дуже цінно. Тому що в крипті твоє інфополе дорівнює твоєму заробітку. Без нього ти просто не будеш знати про всі можливості, які є. Бо, як відомо, в крипті, щоб заробити, треба діяти одним з перших. Інакше ніяк. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році можливостей для заробітку в крипті без вкладень або з мінімальними вкладеннями насправді купа. Головне бути в курсі всіх актуальних можливостей, мати хороше інфополе, прокачувати свої скіли, бути дисциплінованим і працювати. І пам'ятай, щоб щось мати, треба працювати. А з вами був, як завжди, я, RDeni. До зустрічі!